Как говорил классик, живыми мы им не сдадимся.
Подача штрафного. Карпати забивають.
Ну, это уже
А це проблема Динамо перед Бенфікою, будь ласка.
молодцы. Молодцы Карпаты забили гол престижа.
Забив футболіст, який привіз перший м'яч. Тарас Завійський. І він же й забив перший м'яч Карпат в сьогоднішньому матчі.
Ну, тоже, наверное, дебютный мяч.
Дебютний, дебютний.
Дебютный мяч. У нас сегодня забивают дебютанты, дебютные мячи. Это очень хорошо, что молодые футболисты реализовывают себя, говоря о том, что у нас есть достойная смена для сборной и для команд.
Ми говоримо, хвалимо, ностальгуємо, сумуємо за чемпіонатом, який був там 2-3 роки тому. Але в тому чемпіонаті важко було собі уявити, що от стільки дебютантів, стільки молодих футболістів з'являтимуться у нас, вони забиватимуть м'ячі, вони набиватимуть гулі, шишки і все інше. Дай Бог повиростають і буде конкуренція через рік-два.